Друзі, вітаю на каналі «Життя в історіях» і пропоную до вашої уваги нове оповідання. Борисе, я більше не розумію, що з нами відбувається. Ти дуже сильно змінився. Скажи мені правду, ми ще родина чи вже просто сусіди? Може, настав час поговорити? Яно, не вигадуй, все у нас як завжди, нормально. Яна Олексіївна ледь помітно всміхнулася, більше від душевного болю, ніж від іронії. Нормально, кажеш? Ми 25 років прожили разом, і ти думаєш, я не бачу, що щось пішло не так? Борис нічого не відповів, просто взяв спортивну сумку і вийшов, мовчки зачинивши за собою двері. У нього тепер пробіжка, нове хобі, точніше, нова модна звичка, якої раніше не було. Яна спочатку навіть зраділа. Ну, стежить за здоров'ям і добре, але з кожним тижнем це ставало дедалі дивнішим. Йому вже під 50, а він як хлопчак, позує перед дзеркалом без футболки, вивертає плечі, втягує живіт, оцінює себе з різних ракурсів. Яна за всі ці роки не пам'ятала, щоб Борис настільки захоплювався власним відображенням. Ввечері, коли чоловік знову крутився біля дзеркала у спальні, вона не витримала. «Знаєш, мені здається, ти вже когось собі завів. Молоду коханку, напевно, і тренуєшся, як краще виглядати перед нею, а мене змушуєш все це бачити». Борис повернувся до неї занадто різко. Його голос був холодним і колючим. «Ти з вищою освітою, а говориш, як сусідка з третього поверху. Навіщо тобі ці безглузді фантазії?» Яна завмерла, не вірячи, що це сказано їй, але він ще не закінчив. Між іншим, і тобі б не завадило подумати про свій вигляд. Розпустила себе, на тебе дивитися неприємно. Він кинув ці слова, ніби сміття повз урну, і вийшов, грюкнувши дверима. Яна сіла на диван і заплакала. Тихо, беззвучно. Це вже були не істерики, не відчай, це було щось глибше. Порожнеча, яка оселилася у ній давно, тепер охопила її всю. Колись вони були молодими, закоханими, вона першокурсниця, він майже випускник. Все було як у кіно. Букети, прогулянки, ніжність. Яна здавалася собі найщасливішою жінкою. Борис умів залицятися, балував її подарунками, влаштовував сюрпризи. Здавалося, що їхній шлюб – це союз двох половинок, створених одна для одної. Їх називали гарною парою. Друзі заздрили, родичі тішилися. А тепер все змінилося, і найгірше навіть не в образах чи підозрах. Найгірше – це тиша. Безжальна, гнітюча, мовчазна тиша між ними, тиша, яка замінила близькість.
Вони ніби живуть разом, але просто поруч, у паралельних світах. У кожного своє життя, свої думки, свої болі. А зв'язок, який колись здавався нерозривним, повільно, крапля за краплею, розчинився у щоденній рутині. Вона, як і 20 років тому, дбала про все, щоб її чоловікові було зручно працювати. Приносила каву, замовляла нові книжки, складала документи, відмовлялася від власних прагнень і бажань. Яна завжди вважала це своєю місією – бути поруч, підтримувати, захищати від дрібниць буденного життя. Ще в студентські роки, після захисту диплома, вона чітко вирішила – буде жити в тіні, але в тіні великої людини. І цією людиною став Борис. Він тоді завжди говорив: «Без тебе мене б не було». І вона вірила. А тепер він відомий науковець, авторитет у своїй галузі, почесний професор престижного університету. Лекції Бориса Давидовича Мінаєва відвідують десятки студентів, про нього пишуть у профільних журналах, його запрошують на конференції і семінари. А вона? Вона просто дружина, просто Яна Олексіївна, про яку рідко згадують у розмовах. Колись це здавалося почесним, тепер просто боляче. Найгірше було не те, що вона опинилася у тіні чоловіка, а те, що за всі ці роки в їхньому домі так і не з'явився дитячий сміх. Все відкладалося на потім. То наука, то робота, то квартири, то переїзди. Вона мовчала, терпіла, вірила, і коли ставало боляче, нагадувала собі: головне, аби він був щасливий. А тепер їй 40 з хвостиком, він мовчазний, відсторонений, дратівливий, дивиться крізь неї, ніби вона скляна, і якось тихо, непомітно до серця підкралася самотність. Спершу Яна навіть відмовлялася думати про іншу жінку. Ні, Борис не такий, він вище зрад, він моральний орієнтир. Йому притаманні честь, порядність та витримка, переконувала себе, але з кожним днем сумніви ставали голоснішими. Можливо, йому просто набридла тиша і стабільність, можливо, його наукова зрілість тягнеться лише до того моменту, доки не з'являється легка молода тінь. Яна підвелася, підійшла до дзеркала, бліде обличчя без макіяжу, темні сукні, які приховували зайві кілограми, скромна зачіска, сувора та стримана, все заради зручності та відповідності. І раптом щось у ній обірвалося. Ні, від сьогодні все інакше. Вона попорпалася У шафі знайшла світлі брюки, підкреслюючи фігуру, легку блузку, розпустила волосся, нанесла легкий макіяж, подивилася у дзеркало і сама себе не впізнала. Впевнено, з легкою усмішкою рушила на кухню готувати вечерю, а завтра до перукаря, може, навіть змінить колір волосся. Вечір прийшов із запахом дощу і скрипом ключа у замку. Борис увійшов, зняв куртку, підійшов до кухні. Яна, усміхаючись, звернулася. «Борисе, мий руки, вечеря готова». Він подивився на неї здивовано, пильно, зупинився, не підходячи ближче. «Ти кудись зібралася?» «Ні, просто вирішила, що досить бути тінню. Яно, нам треба поговорити». «Так, я згодна. Ми з тобою не чужі люди. Дивно, що так довго не говорили, але краще пізно, ніж ніколи. То ти все знаєш?» «Знаю головне, що так далі жити не можна. Треба змінювати щось. Я почну з себе». «Яно!» – різко вигукнув він. Жінка здригнулася. Борис підвівся і заходив кухнею, розгублено хапаючись за голову. Ти така сліпа, невже нічого не помічаєш? Як можна бути такою безглуздою дурепою?» Яна безсило опустилася на стілець, мов би хтось різко вибив у неї землю з-під ніг. За всі роки подружнього життя Борис жодного разу не дозволяв собі крику, тим більше образ. А тут його голос різкий і повний роздратування, досі дзвенів у вухах. «Борисе, що відбувається? Чому ти так кричиш на мене?» – запитала вона, намагаючись стримати тремтіння в голосі. Він розвернувся різко, мов натягнута струна. «Що відбувається? Я втомився. Роки минають, а в нас все одне й те саме. Ні радості, ні вогню. Я задихаюся в цій рутині. Я йду, йду назавжди, до молодої, живої, вродливої жінки, з якою хочеться дихати на повні груди». «Ти йдеш? До кого, Борисе? Тобі вже 48. Ми разом все життя». «Саме тому йду. Мені більше не 15, щоб жити мріями. Я хочу справжнього життя, щастя, емоцій. Ти витратила на мене півжиття. Я вдячний. Тому квартира залишиться тобі, а я поїду в заміський будинок. Все одно ти там ніколи не почувалася, як вдома. Документи підпише адвокат, він все пояснить. Я не хочу скандалів». «Борисе, а як же я?» «Я не знаю, Яно, але хіба це справедливо все життя жити для когось, а не для себе? Я хочу хоча б останні роки пожити для себе».
Яна сиділа мовчки, очі повільно розширювалися від потрясіння, а він тим часом ходив по будинку, мабуть, збирав якісь речі. Потім звук зачинених дверей та тиша. Вона підвелася механічно, як заведений механізм, взяла рушник на кухні, намочила і з люттю почала змивати з себе макіяж. Не стирала, здирала його, розмазувала сльози з тушшю, не помічаючи, як вся тремтить. Потім відкинула рушник просто на підлогу. Колись у будинку все було ідеально, тепер їй було байдуже. Відчинила шафку, витягла пляшку коньяку. Яна не пила зовсім, ніколи. Але зараз налила склянку до краю, випила ковтком і, майже не відчуваючи смаку, пішла в спальню, впала на ліжко і нарешті дозволила сльозам текти вільно. Наступного ранку дзвінок. Він, його голос чужий та сухий. До тебе заїде адвокат, підпишеш документи, там все оформлено. Яна не відповіла нічого, просто поклала слухавку. Всю ніч вона не спала. В голові крутилися плани помсти, відчаю, навіть думки про те, як змусити його повернутися. Але на світанку вона раптом ясно зрозуміла – нічого не буде, не варто. Якщо він вже пішов, нехай йде і живе, а вона якось витримає, сама. Минуло 2 тижні. Вона вперше вийшла з дому, змарніла, але з прямою спиною. Борис переказав велику суму, дуже щедро, але їй було огидно жити на його гроші. Яна хотіла сама, хотіла довести бодай собі, що вона не просто дружина Бориса Давидовича. Подала резюме. В 2 місцях їй відмовили. «У вас гарний диплом, але ви за спеціальністю ніколи не працювали», сказали там. Яна вийшла з офісу, зітхнула і пішла далі. Вперше за багато років у її очах була не безнадія, а злість. На себе, на нього, на роки, які вона подарувала не тому. І вперше ця злість давала сили. Жінка вирішила трохи розвіятися. Хотіла просто випити кави і переглянути нові вакансії. Зайшла до затишного кафе біля парку і буквально одразу зіткнулася з минулим. У кутку біля вікна сидів Борис, колишній, посміхався, нахилившись до тендітної білявки, якій, здавалося, не було й 23. Дівчина аж липла до нього, а він дивився на неї так, як колись на Яну, тими очима, якими вона марила колись ночами. Серце обірвалося. Яна рвучко розвернулася і вибігла з кафе, ніби тікала від чогось пекучого. На розі мало не зіштовхнулася з перехожим. «Ой, пробачте», – сказала вона, захекана й розгублена.
Чоловік, акуратно одягнений, сивина гарно відтіняла скроні, зупинився і уважно подивився їй в очі. «З вами все гаразд?» – м'яко запитав він. Яна не могла відповісти, лише знизала плечима, ковтаючи повітря. «Сідайте», – запропонував він, провівши її до лавки біля клумби. «Хочете чаю або кави?» Вона підняла очі. Незнайомець виглядав доброзичливо, спокійно та впевнено, і в його голосі було щось заспокійливе. «Дякую, від кави не відмовлюся». Так і почалася їхня розмова. Виявилося, чоловіка звати Григорій Павлович. Йому 53, має власну справу, займається виготовленням вікон. Він вже 10 років як вдівець, має дорослу доньку, з якою, щоправда, стосунки складні. «А ви, здається, любите театр», – раптом мовив він. Яна здивовано посміхнулася. «Так, дуже люблю, ви вгадали. Тоді дозвольте запросити вас у п'ятницю прем'єра, гарна вистава». Вона погодилася, і з тієї миті її дні почали наповнюватися новим змістом. Через тиждень Григорій запропонував їй роботу у своїй компанії. «Я знаю, це не зовсім за фахом, але мені буде приємно бачити вас частіше. Якщо чесно, лише поруч із вами я відчуваю себе живим». Яна погодилася. Їй подобалося бути з ним, і вона більше не соромилася цього. Навіть собі зізналася, Григорій їй подобається, по-справжньому. Минув місяць, і вона сама зателефонувала Борису. «Привіт, Борисе». «Привіт. Цікаво, що спонукало тебе набрати мій номер? Вирішила вмовляти?» «Ні. Хотіла лише запитати, коли забереш речі. Вони давно зібрані, і я, чесно кажучи, втомилася їх обходити. Хочу поміняти замок. Мені потрібен спокій». «Замок?» – перепитав він. «Тобто, щоб ключ був тільки у тебе?» «Саме так. Я хочу почати новий етап. Без тебе». «Гаразд, заїду завтра, якщо можна, ввечері. Вдень я на роботі». «Ти працюєш?» «Так, у цьому є щось дивне?» «Ні, просто несподівано. Добре, побачимося ввечері». Коли Борис зайшов до квартири, в якій залишив її, він швидко озирнувся. «Ну що, як живеш?» «Добре, дякую. Думав, будеш влаштовувати сцени». «Ні, я не хочу, щоб ти був нещасливий. Просто я теж більше не хочу жити минулим». І в її голосі не було ні жалю, ні болю, лише нова сила.
Коли двері зачинилися за Борисом, Яна ще кілька хвилин нерухомо стояла в коридорі, прислухалася, тиша, а потім видихнула. Жінка раптом зрозуміла, що вона не плаче, не тільки не плаче, але й зітхнула з полегшенням, ніби камінь з душі злетів. Вперше за довгий час вона відчула свободу. Через тиждень вона стане офіційно вільною, і він також. Двоє чужих людей, які колись були одним цілим. До побачення, Яно. До побачення, Олено, посміхнулася жінка, дивлячись, як проходить повз неї секретарка Григорія. Гарна, тендітна, завжди привітна. Яна поверталася до роботи. Лишилося кілька завдань, і комп'ютер можна буде вимкнути. Вже сутеніло, коли вона почула знайомі кроки. Підвела очі, перед нею стояв Григорій. Яно, я довго думав, як це сказати. Ми з тобою разом вже півроку, і цього часу було достатньо, аби зрозуміти, мені з тобою добре, і я хочу, щоб ти стала частиною мого життя. Назавжди. Він витяг із кишені оксамитову коробочку, простягнув їй мовчки, трохи зніяковіло. Не вмію я цих гарних слів казати. Але ти знаєш. Яна дивилася на нього і мовчала. Вона чекала на цей момент, і коли він нарешті настав, стало навіть трохи страшно, але не від сумніву, від сили почуттів. Ну що ти мовчиш? А що тут казати? Звісно, я згодна. Григорій зітхнув з полегшенням. Завтра мій день народження. Прийдуть близькі і моя донька з чоловіком. Хочу познайомити вас. Наступного дня Яна заздалегідь пішла до салону, підібрала витончену сукню кольору шампанського. Вона схудла і зараз виглядала такою легкою, майже як дівчинка. Перед дзеркалом ледь усміхнулася сама собі. Яно, а ти ще нічого така. Григорій не зводив з неї очей дорогою до ресторану, сипав компліментами, як пелюстками. Яна навіть зніяковіла, давно забула, як це, коли тебе просто помічають. У фоє до них вийшла його донька. Ой, ледь не промчала повз. Яно, познайомся, це моя донька Аліна і її чоловік Борис. Посмішка Яни повільно згасла. Борис також здригнувся. «Привіт, Борисе», – спокійно мовила вона. Аліна різко обернулася до чоловіка. «Борисе, що вона тут робить?» Григорій скривив губи. Так ось чому в мене з першого погляду свербіли кулаки, зятю. Яна стояла мовчки, а потім обережно взяла Григорія за руку.
Коханий, здається, знайомство відбулося. Гадаю, на сьогодні достатньо. Може, ми поїдемо відзначити нашу подію до мене? Вдома буде затишніше. Григорій з подивом подивився на неї. Яно, ти неймовірна. Я згоден. Я на все згоден, аби ти не передумала виходити за мене заміж, посміхнувся він. Раптом Борис заговорив нервово. Заміж? Ти що, справді виходиш за нього? Яна спокійно глянула йому в очі. А чому б і ні? Я стану дружиною Григорія Павловича. Або ти проти такої мами? В принципі, для тебе нічого не зміниться. Я ж завжди була для тебе як мама, а не як дружина. Але ж, а тепер ти зять, і я більше не дружина. І слава Богу. Григорій ледь помітно посміхнувся і підставив їй лікоть. Яна поклала свою руку на його, і вони вдвох повільно вийшли. У залі за спинами залишилася тиша, важка й незручна. Та Яна вже не озиралася. Вона знала, сьогодні вона остаточно закінчила стару главу з назвою «Борис» і почала нову, де головна героїня не терпить, а живе. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.